Всіх вітаю! Сьогодні будемо готувати пиріжки з яблуками, так як сьогодні яблучний спас, тому в мене яблучки Денешта вчора купила бабусі, бо своїх, на жаль, цього року немає. Тож покажу, як я буду готувати. Значить, молоко двісті п'ятдесят грамів, цукор три, дві ложки, дві-три ложки, тридцять грам дріжджі, ванільний цукор. Хто не любить, не кладіть. Я люблю, тому я кладу обов'язково ванільний цукор. Все це зараз змішаю і додаємо борошно. Будемо віяти поступово п'ятсот грам борошна. Від п'ятсот грам, в кого як вийде. Так. Будемо віяти борошно. І дві-три ложки олії. Пів чайної ложки солі і масло. Масло м'яке п'ятдесят грам. Все це зараз буду вимішувати. Буду вимішувати руками. Замісимо наше тісто, поставимо сходити на півгодини, можливо і менше, бо зараз погода дозволяє, щоб воно швидко зійшло тепло, я би сказала жарко, але сьогодні сонце не так гріє, як завжди. Тому вимішуємо гарно. Хвилин десять-п'ятнадцять буду вимішувати, щоб тісто перестало липнути до рук.
Бачите, вийшло таке тісто, воно не липне до рук, гарненьке. Я його вимішую. Бачите, не липне зовсім абсолютно. Живе тісто на пиріжки. Це вперше е- за довгий час я готую пиріжки з яблуком. Так що кладемо наше тісто в розстойку, накриваю плівкою. А тим часом буду готувати, тим часом будемо готувати нашу начинку. Теж покажу, як я це буду робити. Так, буду нарізати яблучко і карамелізувати його. Тому я нарізаю яблучко на, на кубики, звичайно, що на кубики. Боже, яке це добре яблуко. М-м. Смачніше яблуко я в своєму житті не їла. Так, нарізаю. Ось порізала я яблучки, буду висипати в розігріту сковорідку, кладу трошечки вершкового масла, висипаю свої яблучка. Так, і додаю цукор. Але цукор буде доданий на око. І закарамелізуємо наші яблучка. Буде така начиночка смачна. Ось іде процес карамелізації, ми вже його завершили. Я трошечки його припустила, яблучко, тому що в мене вже готова начинка. Висипаємо її в тарілочку. Тепер чекаємо, поки підійде тісто.
Так, і ось показую вам, яке у мене вийшло тісто. Подивіться, як воно зійшло гарно. Тож ми його будемо зараз розкатувати на кульки і формувати пиріжки. Все вам покажу. Бачите, яке тісто? Воно не липне до рук. Разом з вами буду пробувати новий спосіб формування пиріжків. Тісто не прилипає за рахунок того, що у нас тут олія, масло. Подивіться, яке воно гарне. Я його гарно розкатую ось таким круглашем. Але для того, щоб воно не прилипало, я його постійно ось так піднімаю. Так, ось таке в мене вийшло тісто. Ой, яке воно гарне. Не передать вам. Просто супер. Так. І я його буду різати на ось таких чотири частинки. Бачите? Так, щоб воно гарненько, ми його відлипаємо, щоб воно не прилипало. І ось сюди я буду класти начиночку. І ось так закривати. Не бійтесь, отако підсунемо і гарненько закриємо, защипнемо тісто. Бачите, так як вареник хочете, як вам зручно. Можете, якщо впевнені, що начинка не вилізе, не защіпкувати. А це тісто ріжемо на полосочки. Ось такі полосочки. І це теж будемо різати на полосочки. Так. А тепер будемо ось так, подвинемо його сюди ближче. Будемо ось так викладати. Тут в мене не вийшло. Ось так. Ось так будемо складати. Подвинемо ближче, щоб було зручно. Ось вам видно? Ось так. Знову ось так. Знову ось так.
Так, наче заплітаємо. Ось так. Дивіться, яка вийшла в мене гарна, красива. Вам видно? Подивіться, яка краса. Зараз будемо формувати такі булочки. Покажу ще один варіант. Вам видно? Так, видно. <clears throat> Беру ось так, розкатую і половинку. Тепер цю половинку кладу сюди, так? А на цю половинку кладемо начинку. Ось. І просто загортаємо. Так. І щеплюємо з усіх країв, щоб не витікла наша начинка. І маємо ось такий ще простий, зовсім простезний варіант пиріжка. Але знаєте, мені ті більш подобаються. Але є такі трикутнички. Ось такі у мене вийшли пиріжки. Зараз йдуть в розстоєчку. Потім буду випікати, покажу вам в запеченому вже випеченому вигляді. Але дуже прикольні. Друзі, ще раз вітаю всіх зі святом Спаса. Ось такі були яблучки, а тепер ось подивіться, які вийшли булочки чудові. Такі гарненькі. Ой, смакота, певно. Я думаю, що моїм сподобається. Тож всім бажаю гарного, мирного дня. Ще раз зі святом. Готуйте на здоров'я, рецепт лишаю.